Привіт. Я вже бородатий. Неділю не брився. Коротше, да. Сьогодні двадцять... Размечтался. дев'яносто четвертий день виходить. Да, дев'яносто четвертий день. Я тут подумав, що треба трохи цього розбавити атмосферу. Е, я вирішив, що треба додати трохи інтерактиву, тому сьогодні е, я устрою ЧЕЛЕНДЖ. Е, ЧЕЛЕНДЖ буде дуже цікавий. Е, коротше, у мене тут є бутилка молока недопита. Я е, даю собі так, двадцять, всього двадцять секунд для того, щоб допити те, що там залишилось. Я думаю, що це буде дуже складно. Таймер у мене отут. І я, коротше, от. Я думаю, ми одразу і почнемо. Так. На рахунок три. один, два, три. Е! Я був впевнений, що я встигну. Якого біса? Перемоги не буде. Покарання теж. Бо я не розраховував, що я не виконую ЧЕЛЕНДЖ. Ладно. Е, мені сьогодні знову снився прикольний сон. Але... Я-моє. Ні, вчора я розповідав, що був за сон. А сьогодні я знову забув, що був за сон. Ну, коротше, знову щось прикольне снилося.
Може, я й не розказував. Та фіг його знає, короче. Я думаю, розказував вчора. Ладно. Я сьогодні трохи повчив німецьку і... Да. Знову трохи дав брату пограти. На цей раз в гоночки. Він... Водила з нього прикольний, конечно, да. Сразу видно, я його брат. Ем, ладно, е, що? Ну, я цілий день займався фігньою. Ще потім грав трохи Brawl Stars от зараз ввечері. І в мене зараз вийшло зробити скільки? дев'ять перемог в Brawl Stars в іспиті. І я сподіваюся, що я заберу тринадцять янгольських стардропів. Я це сподіваюся. Але за вісім годин все може ще змінитися, тому не знаю, не знаю. Е- Якусь імбу вони там зробили з цим змішуванням, з цим змішуванням е, цих сил. Взагалі капець. Що, що ще? Ну, коротше, да. А, ну ще сьогодні в кімнаті поприбирав. І все. Да. Цей інтерактивчик з бутилкою молока мене врятував. Тому що відео вийшло аж на чотири хвилини замість тридцяти секунд. От. Да. На цьому все, мабуть. Я думаю, завтра ви вже побачите мене без бороди, тому запам'ятайте. Бородатого меня. Ладно. Все. Добраніч. Э, да. Пока.